Угу.
Е, Сьогодні зранку черкащани побачили повідомлення про те, що е, вода від Черкасиводоканалу може подаватися за графіком. Скажіть, будь ласка, за яких умов це можливо і чи є виходи, щоб водопостачання було постійним?
Ну, я все-таки нагадаю, що сьогодні існує блокування рахунків виконавчої служби згідно рішення суда, а по стягненню з нашого підприємства заборгованості в розмірі дев'ятнадцять мільйонів, але хотів би зазначити вісімнадцять і дев'ять десятих, якщо точніше бути, мільйонів гривень, але хотів би зазначити, що ця сума складається з вісім і дев'ять десятих мільйона гривень. Це пряма заборгованість, яка виникла внаслідок рішення суду по невизначеному національному регуляторному тарифу, тобто сумнівний борг. І інша сума – це десять і три десятих мільйона гривень, це пені, штрафні санкції і а, ці виконавчої служби, якби, а, збитки, які ми повинні компенсувати. Це чистий прибуток Азота. На сьогодні питання не врегульовано. І, до речі, о п'ятнадцятій годині зараз буде нарада міського голови по врегулюванню цього питання. Будуть відшукуватися аргументи і кошти в тому числі для того, щоб задовольнити позов виконавчої служби і перерахувати ці кошти. Ну, а в подальшому, я так розумію, що необхідно терміново вирішувати питання передачі очисних споруд в комунальну власність міста, щоб уникнути шантажу і подальших таких судових спорів. Тому що на сьогодні держава в вигляді різниці тарифах має заборгованість перед комунальним підприємством «Черкасиводоканал» в розмірі шістдесят три мільйона гривень. Якщо підходити з позиції Азоту, то відповідно ми до держави повинні подати позов, нарахувати пені штрафи і отримати певні прибутки. Звичайно, що на такі умови і на такі позови ні один суд не відреагує, я впевнений, тому що були прецеденти в Україні, що деякі водоканали ризикували подавати такі позики, ну, кінчалися черговими перевірками і водоканали були крайніми. Тобто ми є сьогодні заручниками між приватною структурою і заборгованістю держави перед нашим підприємством за завідомо затверджені збиткові тарифи. Ну і знаходимо, шукаємо сьогодні компроміс, яким чином а, задовольнити отакі забаганки Азоту. У нас, а, по великому рахунку, запас реагентів складає місячний запас. Якщо врахувати, що місяць, тобто неділю ми вже, тиждень ми вже пропрацювали на реагентах і не, не закупляли, то десь ще три неділі ми протримаємося. Тому сьогодні буде обговорюватися в міського голови варіант подачі води по графіку, щоб збільшити термін, якби, чи час подачі води населенню не три неділі, якби, а хоча б місяць-півтора, для того, щоб, ну, знайти можливість, підкреслюю, відшкодувати ту заборгованість, яку ми повинні сплатити згідно рішення суду.